Окопна свічка розганяє темінь. Дивлюсь, і посмішка вповзає на вуста. Сьогодні цілий ящик волонтери їм привезли із рідного Дніпра. Його як хтось підштовхував під руку. Візьми оту, он бачиш в глибині. Нічого, що зім'ята трохи збоку. Та не вагайся, швидше же бери. Узяв, дивлюся, що ж у ній такого. На доньці наче сонця промінець. Вернись живим. Чекаємо додому. І рідний український прапорець.
Ти там, солдате в окопі? Знаю, руки мерзнуть і ноги, знаю, чаю гарячого часто не маєш, знаю, з мужністю ранок і вечір зустрічаєш. Знаю, серце твоє обливається кров'ю, як побачиш побратима мертвого поруч. Знаю, рідні сняться щоночі, знаю, плачуть без сліз твої очі. Але знай, це вже скоро скінчиться, і променітимуть перемоги українські обличчя. Завдяки твоїй, воїне, силі і незламності духу ми побачимо нову Україну і забудем стару розруху.
Горить окопна свічка, і солдат тримає над вогнем замерзлі руки. Ні премій не чекає, ні зарплат, стріляють цілу ніч російські урки. Горить окопна свічка, скаче тінь, танцює, як минулого примара, і липнуть язики до піднебінь, і очі рядових горять, як фари.
Війна проклята, холодна нічка, теплом жевріє окопна свічка, горить промінчик рідного дому, зігрій солдата, зніми утому. Світло від свічки, згадка про хату, там любов мами і мудрість тата, до серця тулить дитя дружина, свічка окопна, тепло для сина, ні вдень, ні вночі нема спочинку, в окіп холодний летять сніжинки, ворог лютує, танки, гармати, хоч би хоч трішки бійцю поспати. Віє вітрами, тріщать морози, зима холодна, люті прогнози. Свічка окопна, ночі безсонні, тепло тендітне гріє долоні, світить у очі, душу зігріє, про перемогу кожен з них мріє. Мріють про волю, про гарну долю, де нема зради, де нема болю, де вода чиста б'є із потічка, там, де до неба пнеться смерічка, там, де тріщать тихо дрова у пічці, поки ж вклонімось окопній свічці.
Перемога то не один день, перемога це завжди дорога, кожен крок наближає її, та кожен ранок дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому.